Зв'язок – це не просто інструмент, а життєва необхідність, яка рятує, підтримує і допомагає бути поруч із рідними навіть у найскладніші часи. Ми хочемо розповісти історії енергетиків та інженерів Vodafone, тих, хто щодня долає виклики, щоб забезпечити кожного з нас найціннішим – можливістю залишатися на зв'язку.
Я працюю вже 6 років в компанії Vodafone. Починав я з Маріуполя, я прийшов працювати у 2018 році. Ну, наразі так. З вересня місяця я займаюся енергетикою в Донецькій області. Я став енергетиком компанії Vodafone. Та дуже важко, да, виїжджав. На жаль, я потрапив в полон, да, і потім за мною повернулася дружина і вивезла мене звідти. 2-3 місяці, десь так. В той момент вже зв'язку там не було. На початку повномасштабного вторгнення під керівництвом мого начальника він там шукав генератори, шукав пальне, заправляли. Остання базова станція, котра в нас працювала, це була в центрі міста. І він туди сам там возив пальне, там не хотів ризикувати там з життям своїх співробітників, сам їздив, там відновлював. Ну і ми також допомагали, все це робили. Тому, в принципі, зв'язок, напевно, десь до кінця березня, напевно, там працював, вже не пам'ятаю. Ніяк. Складно, коли ти зовсім нічого не маєш ніякої інформації, ні з ким не підтримуєш зв'язок, ну, дуже складно. Звісно, тому зараз я роблю все можливе і неможливе для того, щоб відновити хоча б частину, хоча б якісь деякі стандарти, щоб щось десь працювало. Місяць назад у нас там порвали кабель і зірвалася евакуація. Мені телефонують з поліції, кажуть, що сталося там. І ми якраз були поруч і поїхали там проведе на місце обриву кабеля. Ми там з колегою копали, відновлювали його там. І на наступний день вони дозвонились до них і забрали тих людей. Жаль викликає, звісно, те місто Курахове. Ми туди їздили дуже часто, дуже часто там відновлювали мережу, там дуже цікаві були проєкти. І вже як місяць вже туди не їздимо. І тому, звісно, жаль, тому що було пророблено дуже велику роботу, і це все, на жаль, втрачено зараз. Зазвичай це Просто осколочні порізи там кабелів, ну, це можливо відновити там за години. Якщо це пошкоджено якесь обладнання, то це, звісно, довше, тому що все обладнання, котре у нас висить наверху, воно дуже важке, його туди дуже важко <laughs> запхати, замінити від 2 годин до дня. Там. Найяскравіше це було, звісно, от в Лиманській громаді. Там прям дуже так вони зацікавлені були після деокупації відновлення зв'язку. Вони розуміють, що таке залишитись без зв'язку, тому що буває таке, що там пропадає він там на декілька днів. І тому, коли там на 5-6 годин пропадає, ти цього не помічаєш. А коли зв'язок пропадає там більше на день, на два, тому вже люди починають напрягатися. І, звісно, коли вони бачать, що хтось поліз, хтось щось робить, те підходять, да, а сьогодні буде. Звісно, кожного дня, тому що зараз такий період життя, коли від зв'язку залежить дуже, дуже багато чого.
Я інженер інфраструктури в технічному центрі міста Чернігова. Я долучився до компанії Vodafone у 2019 році і працюю до сьогоднішнього дня. Дуже дружний колектив, приємне керівництво, завжди йде на зустріч і виручає в будь-які складні моменти. На даний момент ми розширюємо нашу сітку базових станцій, будуємо нові базові, покращуємо зв'язок і інтернет в Чернігівській області. Перш за все, я застав повномасштабне вторгнення у відпустці. І перш за все, що ми зробили, це зробили обстеження всіх наших пошкоджених базових станцій і намагалися якнайшвидше все відновити. Перш за все, що захід на кожну базову станцію відбувався під супровід Державної служби надзвичайних ситуацій. Вони йшли перші, розмінювали. Ми побачили деякі наслідки того, що відбулося внаслідок знищення чи часткового знищення нашої апаратури. Це були такі жахливі кадри. У нас є базові станції, які знаходяться на територіях, на які ми не можемо зараз потрапити. Вони знаходяться під постійним обстрілом. Але люди продовжують там жити. І був запрос від людей побудувати нову базову станцію, щоб у них там з'явився хоч якийсь зв'язок. Коли ми поступово завозили туди обладнання, я з колегою потрапили під обстріл. Це була така найзапам'ятовуюча ситуація, яка у нас була.
Ми залишились цілі, але військові, а саме прикордонники, дві жінки внаслідок цього обстрілу загинули, можна сказати, на наших очах. Ну, це такі кадри, котрі ти бачиш перший раз в житті і ніколи не очікував, що таке могло статися. Перш за все, це люди, котрі там знаходяться, вони дуже налякані, вони не хочуть покидати ці території і кожного дня можуть опинитися під обстрілами. І вкрай їм не потрібен зв'язок, це хоч якась є дотик до своїх рідних і спілкування. І вони можуть в якомусь чині розповісти, в якому вони стані знаходяться зараз, що вони потребують і якимось чимось, щоб хтось їм допоміг. Це дуже залежить від того, де знаходиться базова станція. Чернігівська область є по території третя в Україні після Одеської, Дніпропетровської, тому відстані дуже великі. І кожний під'їзд туди, він узгоджується з військовими. І бувало таке, що ми можемо їхати, там, проїхати 100-150 кілометрів, нам телефонують і кажуть, що на даний момент сьогодні ви туди не під'їдете. І тому це відкладається, буває на тиждень, на два, на місяць, як кожна ситуація індивідуальна. Я не знаю, як це передати, але я це відчув на собі, тому що коли я сам знаходився поза територією Чернігівської області, а мої рідні були там, і в них деякий час не було зв'язку, я дуже хвилювався, я не знав, що з ними в цей момент відбувається. Тому я якимось чином розумію цих людей, які знаходяться на тих територіях, і зв'язок для них відіграє не останню роль. Тому ми намагаємось все відновити і щоб зв'язок був постійний. Ну, от тоді, коли ми попали під обстріл, ми все одно довезли наше обладнання саме в те село. І люди нас зустрічали, там майже пів села зібралося, розгружали це обладнання і запитали, коли вже це не почне працювати, нам треба зв'язатися. І тому в той момент я відчував, що ми робимо якусь таку неймовірну справу для цих людей саме в той момент. Є така, не знаю, внутрішня, яка впевненість, що я роблю дуже важливу роль. Важливі, не знаю, дії, які призводять до покращення, не знаю, рівня життя людей.
До повномасштабного вторгнення я відповідав за будівництво базових станцій в компанії Vodafone, працював в технічній команді. Напад, вторгнення. Коли до вас приходять додому непрохані гості, то яких ви не запрошували, то, напевно, їх виганяють. Я точно так же відповідаю за будівництво базових станцій. В бойових умовах відсутність зв'язку – це така, річ звичайна. Була така ситуація, коли, до прикладу, у мене дружина у 22-му році, вона була вагітна на 9-му місяці. Виходячи на передок, там вона певний час знала, що я маю вийти І обов'язково їй подзвонити. Ну, так склалося там в силу певних обставин, що ми вчасно не змогли вийти, а зв'язку вже не було, там останні базові станції вже були зруйновані. І щоб вона <laughs> не хвилювалась, то я по рації передавав на командний пункт моєму командиру-офіцеру, щоб він їй позвонив і запевнив, що все в порядку. Такий складний час, коли переживання, ну, дуже великі переживання і у сім'ї за мене, і в мене за сім'ю. В мобільний телефон, в принципі, мобільний зв'язок, ну, практично, вирішував все. Не практично, а все вирішував. Цінність мобільного зв'язку, напевно, я зрозумів набагато раніше, і для цього не потрібно було таких особливих обставин. Ще коли прийшов працювати в компанію Vodafone. Було в Бахмуті до того, як його зайняли у восени 22-го року. Там було спеціально в центрі обладнано сховище, от, і там місцеві жителі заряджали телефони і намагалися зв'язатись. До нас підходили, щоб рідні знали, як з ними вони в безпеці, не в безпеці. Знати і мати інформацію про те, що з моєю сім'єю, ну, напевно, було саме важливе. Так. Так, для цього не потрібно, щоб усвідомлювати, для цього не потрібний форс-мажор. Ключове взагалі, що він є. Це вже по нинішнім часам, і особливо на фронті, це дуже велика розкіш, коли ти маєш змогу там передзвонити, узнати інформацію, прояснити для себе те, що для тебе дійсно критично важливо. На покращувати завжди є над чим працювати. Над цим працюю після повернення із Збройних сил, після демобілізації, ну, тільки тим і займаюся. Прекрасно.
I'm fine. <laughs>
Стараюсь не опускати руки. Надіюсь, що все буде добре, незважаючи на всі трудності. Компанія робить все для того, щоб ми були готові для будь-якої ситуації. Тому я надіюсь, що ми будемо підтримувати зв'язок, незважаючи ні на що.
Триматися разом зараз дуже непрості часи, як на фронті, так і в тилу. Довіряти один одному, підтримувати один одного. І 100% вірити в Збройні сили. Іншої сили, яка нас захищає і на якій всі тримаються, наразі немає. Тому тільки разом.
Бути оптимістами, вірити в найкраще і вірити, що люди, які щось роблять, вони роблять для того, щоб все стало на свої місця і Україна повернулася до нормального цивільного життя.